Добрий день, мамо. Добрий день, тату.
Добрий день.
Музиканти приїхали під вашу хату привітати вас зі святом, з днем весілля, бо у вас сьогодні день весілля. Ви сьогодні віддаєте дочку заміж за хорошого козака, який приїде, а як ми музиканти, ми вас вітаємо. І вам забави, гарного весілля, щоб ви веселились, гарно співали, пили, їли і наших молодят вітали. Ну і заграємо нашій бабусі, яку ми привезли, тільки що вона признала, що бабуся. Будьте щасливі, будьте радісні. Ваша внучка сьогодні стане на весільний рушник, і ми вам теж заграємо на добрий день. Ми вам бажаємо гарної забави, хай буде все добре. Ну, як то кажуть, гарно.
Дай Боже гарно почати і ще краще закінчити.
Дай, Господи, дай.